Вітаю, Миколаїв, 23 вересня, 25 рік. І знову ми на ріпаку, <clears throat> що посіяний у нас по ячменю. <clears throat> До речі, вчора ночі, вірніше, ну да, вчора ночі, тому що сьогодні настало після 12. Обробили ми цей ріпак інсектицидами. До сих пір такий запашок стоїть гарний. Приїхали ми подивитися, що тут відбувається відразу зранку. Ну, чого боремося, так начебто і немає нічого, але ось рослина є, ось рослина, ось дві рослини, он рослина, он. Для ріпака, якщо це залишиться, це дуже чудове розміщення. Де є рідше, де є густіше. Але дуже, хто спостерігає, гусінь, бачимо, пошкоджувала дуже сильно гусінь. Ну, працювали ми вночі. Бачите, як витягнув, бо думав, щось прив'яв. Такий гарний ріпачок. Тянеться він до вологи. Волога, до речі, ось зараз ренемо. Ага, тут слід колеса. О. Ну от волога, я не знаю, чому він не росте. Ось. Бачимо, така волога <clears throat> на глибині 7 см. Ну, я рахую, що якщо коріння достане, то воно суховлажна, як кажуть, земля. Подивимося зараз, чи знайдемо гусінь. Обробляли інсектицидами, робили там таку вже суміш, з чого, як кажуть, знаєте, я тебе зліпила із того, що було. Бо, не знаю, думав спочатку кинути його, не обробляти нічого, тому що рідкувато начебто. Ну, як кажуть, ми взяли, як я завжди казав, на себе відповідальність і повинні зробити все, що від нас залежить. Ну, ось це, до речі, це там у нас Том, тут у нас Бахус. Ну так начебто рідко, а як дивишся вже вдалечінь, ну, не видно, тому що стерня. Проявляються деякі намальовки рядочків. Ну, будемо спостерігати, якщо ми приберемо гусінь, немає вологи. Немає вологи як такової, мені здається, тому що якось він не росте. Чи він в стерні, не знаю чому, не розумію чому. Зараз глянемо, знайдемо гусінь, включимось.
Вон, бачимо, місцями полишалися з рядків ось такі штурпачки. Ну, ніхто не порахує нас розумними, тому що ми... Тут нема, практично є люди, яких набагато кращі ріпаки, і вони вже плюнули, махнули рукою на них. А ми... Тут немає вже нічого майже. Ось, бачимо, ось були сходи ріпачка, і вони собаки жерли. Поки ми вчора шукали хімію, знайшли, яку знайшли. До речі, обробили ми, да, ну гусінь щось не можу зараз. Ну ось, ще гарно, дуже добре, що тут є, посходила знову падалиця. Бачимо, гусінь на листочках вон падалиці себе гарно почуває. Ну, краще хай їсть падалицю, чим наш ріпак. Ну, поки що вона, ну, всі здогадалися, як я сказав, що запашок, що ми працювали хлорпірофосом. Не знаю, добавив я вже сюди все. Добавив. Також ми додали, назви не пам'ятаю, Дар Агро ми знайшли. Там діюча речовина ацетаміприд і лямбда-цигалотрин. Дали ми повну норму і того. Ну, коротше, робили таку суміш. А чому суміш? Ну, тому що треба щось бомбове, тому що ви бачите, які рослинки, які вони маленькі, і ще й ось ця проблемка, що в стерні. Що в стерні, ну, робили тихо було. Вітру не було, повинно було лягти. Все повинно було спрацювати. Не знаю я. Побачимо, ну да. Багато, багато ось таких вже рослин. Не знаю, відійдуть вони, не відійдуть. Це вже тяжко. Я ж кажу, це у нас проблема ось тут на ячменеві. Все. Там я вже показував, там поки що теж ми обробили, поки все більш-менш. Ну, будемо далі спостерігати. Масово гусіні не бачу, можливо, вона вже наїлася, з'їла все та й. Ось. Бачимо ось. Шевелиться щось. А, то таракан якийсь. То жужелиця. Працюємо для себе, для нотатку, що обробляв, чим обробляв. Чим обробляв конкретно не сказав, ну хоч примірно. Будемо надіятися, що вона все ж таки здохне. Як вона не здохне, то ми вже за цей ріпак ми вже боротися і не будемо. Тримаємось, все буде добре. Ну ось, ще гарно, дуже добре, що тут є, посходила знову падалиця. Бачимо, гусінь На листочках вон падалиці себе гарно почуває. Ну, краще хай їсть падалицю, чим наш ріпак. Ну, поки що вона, ну, всі здогадалися, як я сказав, що запашок, що ми працювали хлорпірофосом. Не знаю, добавив я вже сюди все. Добавив. Також ми додали, назви не пам'ятаю, Дар Агро ми знайшли. Там діюча речовина ацетаміприд і лямбда-цигалотрин. Дали ми повну норму і того. Ну, коротше, робили таку суміш. А чому суміш? Ну, тому що треба щось бомбове, тому що ви бачите, які рослинки, які вони маленькі, і ще й ось ця проблемка, що в стерні. Що в стерні, ну, робили тихо було. Вітру не було, повинно було лягти. Все повинно було спрацювати. Не знаю я. Побачимо, ну да. Багато, багато ось таких вже рослин. Не знаю, відійдуть вони, не відійдуть. Це вже тяжко. Я ж кажу, це у нас проблема ось тут на ячменеві. Все. Там я вже показував, там поки що теж ми обробили, поки все більш-менш. Ну, будемо далі спостерігати. Масово гусіні не бачу, можливо, вона вже наїлася, з'їла все та й. Ось. Бачимо ось. Шевелиться щось. А, то таракан якийсь. То жужелиця. Працюємо для себе, для нотатку, що обробляв, чим обробляв. Чим обробляв конкретно не сказав, ну хоч примірно. Будемо надіятися, що вона все ж таки здохне. Як вона не здохне, то ми вже за цей ріпак ми вже боротися і не будемо. Тримаємось, все буде добре.